Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Вона ж, приспавши його на колінах своїх, покликала одного чоловіка і веліла зголити сім кучерів на голові його. І став він слабшати, і сила його відійшла від нього. Хто його знає, чи відома Ерлінгу Холанду біблійна притча про Самсона, але зі своєю видатною шевелюрою норвезький забивака прощатися не поспішає. Ніби відчуває, що це щось більше, ніж частина його теперішнього іміджу. Судіть самі, ось так нападник виглядав у Мольде: 50 матчів, 20 голів і жодного титулу. А це Ерлінг у Зальцбургу: 27 поєдинків, 29 голів і 3 трофеї у Австрії. У Борусії Холанд почав ще рідше заглядати до барбера, поклав за 3 сезони 86 м'ячів і врешті здобув свій перший титул у топ-п'ятірці європейського футболу. Нарешті наш Самсон добрався до Манчестера, де обруч довелось замінити на гумку, аби ніщо не заважало забивати частіше, ніж по м'ячу у кожному матчі. Долучившись до страти Арсенала в битві лідерів АПЛ, Ерлінг продемонстрував трибунам Етіхада, що відросло у нього вже дай Боже, і підкинув дотепникам черговий привід для жартів. Сміх сміхом, але цей Тарзан чи Грета Тунберг у тілі вікінга зробив історією попередній рекорд індивідуальної результативності в, мабуть, найсильнішій лізі світу у своєму дебютному сезоні в АПЛ. Лідирує норвезький патлач і в бомбардирській гонці Ліги чемпіонів, яку сумнівно, що комусь уже програє. Крім індивідуальних нагород, Холанд продовжує боротьбу одразу за 3 трофеї Сіті, і було б дивно, якби поверх пишних кіс у найближчий час не лягла бодай одна медалька. Для більшості глядачів, звісно, усі ці паралелі про зачіску Ерлінга Холанда і успішність його кар'єри – цілковита забобонна ахінея. А його результати – очікувана еволюція футболіста з неймовірним талантом. Автор також у маразм не вдарився, повірте, але заради експерименту пропонуємо зафіксувати цифри, які демонструє норвежець зараз шевелюрою вікінга, і порівняти з результатами, які буде показувати з більш куцою зачіскою. Домовились? Запасатися терпінням не доведеться, коли говоримо про цього хлопця і його своєрідний талісман. Карім Бензема без бандажу на правиці і з ним зовсім різні футболісти. В січні 2019-го в матчі Прімери проти Бетіса французький форвард зламав на руці мізинець і ось уже більше 4 років виходить на роботу з білою рукавичкою. Разом із нею він увірвався в когорту форвардів екстра-класу, забиваючи по 30 плюс голів за сезон, розірвав Лігу чемпіонів і повернув Реал на іспанський футбольний трон. І врешті, вперше в кар'єрі, здобув золотий м'яч.
На церемонії вручення цінної сфери в об'єктиви камер потрапив бідолашний Квазімодо. Своєрідне нагадування французу, якою ціною йому усе це далося. Так, ви будете абсолютно праві, констатувавши, що шлях на вершину Бензема торував собі уже після прощання Реала з Крішем. Але цього усього точно не було б, якби Карім банально не переглянув своє ставлення до професії. І те, що француз не квапиться ремонтувати свій перст, бо, бачите, вилетить зі строю на кілька тижнів, зайве цьому підтвердження. Або ж Бензема і справді вірить у магічну силу свого білого, ні, золотого амулета. Добре, жарти вбік, більше ніякої магічної маячні. Хоча, коли мова йде про цього чоловіка, ну як тут без магії? Ліонель Мессі, мабуть, найкращий гравець в історії футболу, самородок, який досяг в професії буквально усього. А квінтесенцією його кар'єри стала перемога на чемпіонаті світу у 2022 році на головному футбольному форумі, куди аргентинець уперше приїхав з бородою. Мундіаль на болотах до уваги не беремо. Про нього ані аргентинцю, ані українцям не хотілося би згадувати. Так, факт очевидний. Лише додавши маскулінності своєму образу, Мессі з п'ятого і останнього дубля приміряв футбольну світову корону. А чи сталося би це, якби свого часу у аргентинця не завершився контракт із Джилет, який бив по руках зірку навіть за найменшу рослинність на обличчі, залишається лише фантазувати. Та годі вам, не будьте занудами. Звісно ж, не сталося би.